Друзі, треба терміново сховатись. Я прикинусь торшером. Ха, та тебе ж видно. Ой. Майк, ти такий кумедний. О, ідея. Я сховаюсь від бабусі під килим.
Nice.
Ах ти, Джейн! Так, добре, треба і мені придумати, куди сховатись. Ой. А! Пробач, пробач, я тебе не помітив. Ого, дивіться, скільки перук у нашої бабусі. Я позичу одну і прикинусь нею.
Okay.
Алло, дідусь, привіт. Та що ти кажеш? Ха-ха, ось це прикол. Майк! Майк, досить бавитись, треба ховатись. Пробач, я тобі передзвоню.
Sorry. Okay.
Ух ти, яка гарна перука. Сперечаємось, зараз я точно буду більше схожа на бабусю, ніж Майк. Чудово. Ось так. В такому образі я прикинусь дзеркалом, і бабуся подумає, що я її відображення.
Awesome!
Крута ідея. А я, мабуть, сховаюсь за диван. Не виходить. Ай, треба шукати інше місце. О, які великі рослини. Цікаво, а бабуся помітить, якщо я замаскуюсь під одне з них. З такими великими листками мене точно не буде видно. О! Ніколь прикинулась дзеркалом. Зараз я її полоскочу. Ану киш. Добре, добре. Тоді я сховаюсь за занавіскою. Мені за кольором підходить. Так, ну і куди ви всі поділись? Подивимось.
All right, all right.
Під диваном нікого нема. Що то було? Дивно, може, здалось? Ой, у цього деревця листочки падають. Мабуть, давно я його не поливала.
Let's go!
Ну, нічого, зараз полью. Ой, ой, ой. Ну і що, моя красуня, попалась? От я тебе і знайшла. Будеш знати, як бабусю лякати. Сиди тут, а я поки що пошукаю інших хоробрих. Ця штора підозріло ворушиться. Та ще й кросівки яскраві стирчать. Ну що, друже, тут нікого нема. Нема? Одна мить.
Hey.
Тихіше, тихіше. А, рятуйте!
Oh no! All right.
Ану, швидко сідай на диван, порушників спокою. Ну от, мене також знайшли.
Oh.
Ой, як я погарнішала і помолодшала. Нічого собі. А хто це в нас тут любить танцювати? Я люблю танцювати. Ой.
Oh no!
Ой, мало не спалилась. Бу! Ай!
Oh, really?
Бабуся на люстрі повисла. А ми врятовані. Швидше біжимо ховатись до іншої кімнати. Погнали! Ой! Моя голова. Ану, стійте, я все одно вас знайду. Куди ж, куди сховатись на цей раз? О, знаю, тут повна шафа одягу. Мабуть, прикинусь вішалкою. Ось так.
Oh no!
Ой, ні, погана ідея. А може, мені варто сховатись за ляльковий будиночок? Ні, так мене видно.
Okay.
О, яке величезне крісло-мішок. Заховаюсь в нього, і мене точно ніхто не знайде.
All right, all Yes!
А куди подітись мені? Мабуть, стану за стелаж з іграшками. Ні, напевно, так мене бабуся помітить. А під ковдрою?
Oh.
І тут також помітно. А якщо заховатися в ведмедика? Так, ось це вже йде краще. Всім привіт! Тепер мене не видно. Бабуся вже близько. Гадаю, я знайшов ідеальне містечко. Під ліжком вона мене не знайде. Так, ану всі живо вилазьте. Не хочете? Добре, я вас сама знайду. Ага, от здається, я когось і бачу. Що? Ні, обізналась. Вирішили провчити бабусю? Не на ту напали. Вона зовсім поряд. Що то було? Я когось чую. А! Батюшки!
What?
А, крісло ворушиться. Це що, ведмідь мене чіпав за руку? Здається, я збожеволіла. Та це ж ми, бабуся. Чого ти боїшся? Я під ліжком, а я в мішку. Ах, ось воно що. Знову налякали. Ану, стійте. Я вас знайду і покараю.
Вау, цікаво, а що під клошем? Скільки тут цукерок, дивіться! Шкода, що їх не можна їсти, бо вони мені пригодяться. І так, мені треба зробити дірку в столі, а потім заховати голову в цукерках. Дівчата, подивіться. Давайте, допомагайте, закривайте клош. А, я зрозуміла, окей. Прикольно вийшло. Що таке, Майк?
Hey.
Бабуся вже йде, давай ховайся. А, і правда, треба щось придумати. Куди ж мені заховатись? Може, в холодильник? Зайнято, закрий двері. Добре.
Okay.
Привіт. Ей, шукай собі інше місце, це зайняте. Гаразд, буркун. А може сховатися в духовку? Ні, в неї я не влізу. А тут у нас що?
Nice.
Тут порожньо. Мабуть, залізу в цю шафу. Так. Ну, куди ви поховались цього разу? Бабуля все чує. Так, це ще що? Схоже, вечеря вже готова. А, попався, друже, ану вилазь. Ох, як спекотно, я спітніла, поки за вами бігала. Треба зробити ковток холодної коли. Дякую, Люба. Не можна так погано себе поводити. Зачекайте, не зрозуміла. Мені здалося, що в холодильнику хтось є. Ой, привіт, бабусь. На вихід, юна леді, поки ви не перетворились на бурульку. Ну і вигадники. Так і захворіти можна. Зачекайте, а це ще що? Давайте подивимось, куди ведеться доріжка з цукерок. Ану, з дороги. І ти, здоров'як. Як вам не соромно? Ой, я в будиночку. Підйом.
Okay.
Та як вам не соромно розігрувати бабусю? Ой. О, бабусь. О, дивись. Що? Ай! Ах, ці приколісти знову за своє. Ну, на це раз я вам покажу. Ой-ой-ой, треба ховатись. А, сміття смердить. Хто повісив цю лампочку в гараж? А! Бідолаха, одну хвилину, потрібно від'єднати його від лампочки. А! Майк, ти не забився? Ти нас чуєш? Алло? Майк? Так, все гаразд. Ну, слава Богу, ховайся швидше.
All right, all right, all right.
Так, я такого ж кольору, що й сміттєвий бак. Отже, бабуся мене не помітить.
Let's go!
Ой, рятуйте! Я не можу вилізти.
Oh.
Хто вимкнув світло? Та як можна здогадатись заховатися в бак? Це дуже погане місце. Так, і смердюче. Дякую, що витяг, Майк. О, коробка! Я перший її побачив. Ні, я. Ану, відпусти. Ха-ха-ха, ти програла. О, що ти робиш? Ось тобі. Ауч, моя нога. О, ідея. Я сховаюся в трубу і стану біля стінки. Тоді мене точно ніхто не знайде. Та я просто геній маскування. Друзі, а куди ви поділись? Ей! Тихо, бабуся почує.
Come on!
Мовчу, мовчу. Так. А що в цьому мішку? Ох, ну і сморід. Це просто жах якийсь, але часу немає. Я вже чую кроки бабусі.
Gross!
Okay.
Залізу в мішок. Краще я нічого не вигадала. Чудово. Так, давайте вилазьте самі. Ай! Здається, я послизнулась на банановій шкірці. Хто розкидав все це сміття?
Oh my god.
Батюшки, ну який жах. Алло, мені терміново потрібна ваша допомога. Добрий день, мадам. Ой, привіт, хлопці, привіт. А я вас покликала, щоб ви винесли все це сміття, будь ласка.
What?
Ой, а що відбувається? Не зрозумів, а чому так важко? Упс.
Oh, come on.
Ах, ось ти. Юначе, це ми залишимо тут. Більше не тікай від бабусі. Трохи на звалище тебе не відвезли. Ей, ти чого так кидаєшся, боляче? А от і другий знайшовся. Щоб більше ніколи так не лякали бабусю. Та вони зовсім куку.
Okay.
Піднімай трубу давай.
Стійте, стійте, стійте. Привіт, бабуся. Давай, дитинко, йди сюди. Вас же всіх могли відвести на звалище. Ви що, думати ж треба, коли ховаєтесь? Бабуся, пробач нас, будь ласка. Ми винні. Але ми тебе дуже кохаємо. Більше так не бійся. Обіймашки! Ой, пробачте, йдемо, йдемо. Аби встигнути на автобус. Стійте, зачекайте на мене, я вже біжу. Стійте. Ну де ж Брітні? Ми запізнимось до школи. Я тут, я тут. Ай. Ой, ти ціла? Так, водій, добрий ранок, рада вас бачити. Запізнилась, поїдеш стоячи. А можна повільніше, я фарбую губи. О, ні. Тепер я виглядаю як Джокер. А, я не спав, я не спав. Ой. Здрастуйте. А, геть з дороги. О! Зупиніть автобус. Ви що, не бачите, що бабуся переходить дорогу? Привіт! Можна ми поїдемо з вами? Шкільний автобус лише для школярів. Я взагалі-то завжди проводжаю онука до школи. Добре. Бабуся, проходьте, будь ласка. Бабуль, бабуль, я тут. Ти зайняв бабусі місце. Молодець, мій любий. А, взагалі-то я тут сиділа. Якось тіснувато. В тісноті та не в образі. От, пригощайся, мій солодкий. А? Ой, як трясе автобус. Так, треба поговорити з водієм. Це ні в які ворота не лізе. Ай! Далі автобус поведе бабуся. Смачного. Хочеш зробити добре, роби сама. Дівчата, дівчата, це ж людина-павук. Салют, дами. Кому тут потрібна моя допомога? Який красень! Зійти з розуму. Ой, нам час до школи, бувай, бувай. А я поїду з вами. О, ні! Павутиння порвалась і автобус поїхав. Як мені дістатись до школи? Є ідеї. Думай, думай, думай. О, а ось і наступний автобус.
Привіт, я людина-павук. Можна? Я до школи. Цей автобус лише для школярів. Ніяких супергероїв. Я ж сказав ні. Стійте, стійте. Обережно через віконце. Я сказав ні, значить ні. Ти що, за дурня мене тримаєш? Тоді я поїду на даху. Так. Від мене не втечеш. Кія. Ох, здається, мене заколисує в автобусі. О, ні. Мене зараз вирве. А, і мене. Дівчатка, рятуйте, мені погано. І мені, і мені. Водій, зупиніть автобус, мене зараз вирве. І мене. Хто-небудь відкрийте вікно швидше. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. А, ні. Щось я не впізнаю цей район. Що? А це хто? Привіт, водій. Нам із Річчю час на уроки. Річ, привітай водія. Добре, проходьте, будь ласка. В наступний раз не стійте так на дорозі, я вас мало не збив. Взагалі-то це я вас мало не збила. Куди сядемо, Річ? Ха! Ось це прикол! І це все, на що ти здатен. А як щодо танців із моєю лялькою Вуду? А! Що відбувається з моїми руками? Рятуйте! Я їх не контролюю. А! О, ні! Я прошу вибачення! Я не винен! О, ні! Тед, відпусти, я за кермом! Який жах! Гарно побавились. Всім привіт, мої підписники! З вами Брітні, і сьогодні я зроблю огляд шкільного автобуса. Це наш водій. А ще тут є прикольні кнопочки. Та, звичайно, круте кермо. Ауч! Не чіпати! Займіть своє місце. Ох, нарешті тиша і спокій. А що відбувається? Вечірка! Танцюють всі! Вечірка? А мене знову не запросили.
Є! Як же тут круто! Так, згоден! Трек качає. Що таке, друзі? А хто керує автобусом, якщо не ви? А? Спочивай з миром, друже. То був мій 10-й автобус. Да уж, співчуваю. О, автобус, стійте. Ех, ну от. Як цікаво. Та скільки ж можна чекати? Час їхати. Чому ми зупинились? У вас виникла якась проблема? Ну, як сказати? Це катастрофа! Бензин скінчився. Не бійтесь, я знаю, що робити. Серйозно? Щоб приготувати бензин, нам потрібно змішати пару елементів і залити все в бак. Ось так. Готово. Не думаю, що це спрацює, але спробувати варто. Вау! Нічого собі! Ось це так! Друзі, тримайтесь міцніше! Ого! Та ми в космосі! Я завжди мріяла тут опинитись. Як же тут гарно! Як ми сюди потрапили? Не зрозумів? Я що, в невагомості? Ого! А! Ми перетворились на метеорит і повертаємось на землю. Йо-майо! Здається, я цілий. Джес, це все твоїх рук справа. Ага, вам сподобалось? Заціни, що я знайшов. Круто, так? Ага, ти вже це показував. О, та бачила я це. О! Я знаю, що тобі точно сподобається. Вау, справжній покібол? Ага, дивись. О, ні.
Піка-піка! Усім привіт! Пікачу, тобі краще залізти назад, доки водій тебе не побачив. Піка-піка, ні за що! Як тут весело! Приємно познайомитись, я Пікачу. Ей, ей, не заважай, я за кермом. Ах, так. Ну, зараз ви пізнаєте мою міць. Рятуйте! О, ні, що я накоїв? Так вам більше личить. Пробачте, водію, я зараз все виправлю. Фу, який сморід. Нема чим дихати, врятуйте, це нестерпно. Друзі, та ви чого? Ну так, я лише не милась 2 дні, подумаєш. Так от від кого так смердить. Якісь ви дивні сьогодні. Особисто я нічого не відчуваю. А, свіже повітря. Я задихаюсь. Рятуйте. На допомогу. З цим терміново треба щось робити. Менді, мені здається, тобі час виходити. Ну, взагалі ні. Ну, добре. Рятуйте, автобус вийшов із-під контролю. О, що станеться, якщо я сяду в автобус? Дурниці, не бійся, Джес. Сідай. Це буде весело, тобі сподобається. Мамочки, ми зараз розіб'ємось. Треба терміново пристебнутись. Так, ось так. А що, коли ми перевернемось? Ремінь мене не врятує. Мені терміново потрібен шолом. Подушки безпеки. І так у мене є шанс вижити. О, здається, ми дістались без подій. Так. Ей, друзі, стійте! Зачекайте на мене. Я не можу відстебнутись. Привіт, друзі, як справи? Мені здається, що замість рюкзака у неї холодильник. Ой, щось я зголодніла. Саме час перекусити. Добре, що я взяла з собою. Мальтізерс. І снікерс, і фанта. Все неймовірно смачно. Але я не наїлась. О, бачу льодяник. Так, те, що треба. О, солодка вата. Пробач, Шон.
Ей, ану відпусти, це мій попкорн. Ням-ням-ням-ням-ням. О, а це що за аромат? Ого, водій їсть сендвіч. Я також хочу. Гадаю, він не буде проти. Що? Ей, ай, поверни мій сендвіч. Я на нього місяць збирав. Ох же ці діти. Ой, сьогодні я не змогла підвестися з ліжка, але їхати до школи все одно треба. Тому я вирішила поспати в дорозі. Угу, ну гаразд. Ой, який солодкий сон. Ми приїхали, усі на вихід. Так, нарешті уроки скінчились. Не терпиться пограти у приставку дома. Ех, усім пока. Чудовий був день. Я спати.